Основні події на фронті будемо обговорювати із військовим експертом. Доєднується до нас Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Добрий вечір вам і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
І перефразовуючи уже символічно для України пісню «Фортеця Бахмут», всі питання наші тут. От з цього і хотілося б розпочати розмову. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що українська оборона Бахмута може найближчими днями зазнати поразки, але це не обов'язково має стати якимось таким переламним моментом у війні. Спікер Сергій Череватий вже не раз спростовував так зване обмежене тактичне відведення військ з Бахмута. І питання перше, яка зараз там ситуація? І друге, якщо гіпотетично наші військові таки організовано звідти відійдуть, то чи ймовірним буде прорив російських військ на тому напрямку?
Ну, мабуть, простіше відповісти на вже друге питання одразу.
Угу.
А прориву не буде. А прориву не буде, тому що просто для розуміння, дев'ять, майже дев'ять місяців відбуваються саме битва за Бахмут, а відбуваються ці наступальні дії з боку російських окупантів, і вони за ці дев'ять місяців, якщо ми подивимося основні локації, з яких стартували їх наступ, а це північний, це східний та це південний напрямок. А вони за ці дев'ять місяців пройшли фактично від чотирьох до десяти кілометрів в залежності від напрямку. Отже, ось він результат – дев'ять місяців. А що за Бахмутом? Саме це траса М нуль три до Слов'янську. І ця траса М нуль три – це приблизно десь, да навіть більше, ніж тридцять кілометрів. А також це траса нуль п'ять нуль чотири, та безпосередньо вона переходить в Константинівку а, по трасі Н двадцять, це на Краматорськ. А, це фактично кожне місто, кожен населений пункт, кожна агломерація, а це такий самий Бахмут. Так само, як і по трасі М нуль три до Слов'янську, там фактично а, лінії оборони ще більш щільніші, аніж ті, що до Бахмута. Отже, якщо навіть окупанти зможуть захопити Бахмут, то в якій ситуації вони опиняться? Вони опиняться в ситуації, що їм треба буде йти до наступного Бахмуту ще дев'ять місяців або навіть рік.
Угу.
Скажімо так, це виключно умовно. Щодо ситуації в самому місті. На сьогодні вона, ну, ми розуміємо, нелегка, вона дуже складна. Але основні артерії російські окупанти не можуть вже перерізати майже півтора місяця. Це нуль п'ять нуль чотири з Іванівського на Константинівку та нуль п'ять нуль шість через Хромове на Часів Яр. Вони знаходяться на підступах до цих логістичних артерій десь приблизно в кілометрі, а в чистому полі, і постійно знаходяться під вогневим впливом з боку нашої артилерії. Також Збройні Сили України час від часу здійснюють контратаки по цим напрямкам, забезпечувати, забезпечуючи буфер безпеки для нуль п'ять та нуль шість. Російські окупанти зараз сконцентрували основний тиск саме по напрямку та з акцентом на міські бої. Вони намагаються повністю захопити місто вже через міські бої, але вони мають у цьому успіх виключно на східному напрямку, в східній локації, де переважно приватний сектор. З іншого боку, в цьому приватному секторі їх можливості зараз обмежені вулицею Щедра. Чому саме цією вулицею? Тому що приблизно десь через п'ятсот метрів від Щедрої починається річка Бахмутівка. Що це за річка? Це природна перешкода і одна з основних ліній оборони на сьогодні з правого берега Збройних сил України. Фактично, лівий берег Бахмутівки до вулиці Щедрої він прострілюється з наших позицій з правого берега. Отже, вони не можуть повноцінно там зараз розміщувати свої позиції та готуватися, ну, наприклад, для того, щоб форсувати цю річку. Отже, ситуація зараз дійсно дуже складна, але, як це не дивно, вона контрольована. І якщо Генеральний штаб України не приймає, Збройних сил України не приймає рішення про відведення, то, відповідно, відведення на сьогодні недоцільно, бо логістичні артерії працюють, а місто переважно контролюється З С У.
Угу. І розвідка НАТО оцінює втрати у цих боях російської сторони як такі, що вп'ятеро перевищують українські. І, зокрема, Ерефія втратила до тридцяти тисяч саме вагнерівців у боях за Бахмут. Чи маємо ми ресурси і які потрібні обставини, аби в цій ситуації, в таких умовах не їм нас, а нам їх оточити, взяти у кільце? Чи це сценарій, який на межі фантастики?
Контрнаступу, якщо ми маємо на увазі саме контрнаступ, контрнаступу відбуватися на Донецькому плацдармі не буде. Це ми повинні розуміти. Донецький плацдарм – це в першу чергу плацдарм оборонного типу. Якщо ми кажемо про контратаки, то контратаки будуть відбуватися, а, за, а, якщо це буде необхідно. Тому що контратака заради тільки контратаки, ну це нераціонально. Чи не є ресурс? Так, на сьогодні ресурс є.
Необхідне як людське, так і матеріально-технічне забезпечення відбувається в Бахмуті. І а, це можуть підтвердити і в Генеральному штабі Збройних сил України, і в Міністерстві оборони. А, фактично а, проблемою є те, що російські окупанти, вони використовують тактику всіх своїх живих хвиль, а не цінуючи життя а, своїх а, військовослужбовців, назвемо їх так. А, справа у тому, що ми та якраз і цінуємо життя своїх а, військових.
Угу.
Отже, для нас не є пріоритетом е, тримати якийсь об'єкт, якусь локацію, якийсь е, ВОП до останньої краплі крові. Ні. А ось саме для них є пріоритетом будь-якою ціною цей ВОП банально захопити, зайняти та просуватися далі. Отже, тут, скоріш за все, проблема саме в моралі та в відношенні до людського життя.
Звісно, вся увага, майже вся увага прикута саме до Бахмута, і він виконує е, свої завдання, це без сумніву. Але разом із тим ворог продовжує мати ініціативу на Сватівській та Авдіївській ділянках, і для них досі захоплення Вугледара, Мар'їнки, Авдіївки, взяття її в кільце – це топ-завдання. Яка зараз там ситуація?
Ситуація для російських окупантів без такої перспективи, як біля Бахмуту, навіть і близько. Чому? Тому що там, якщо ми кажемо про Авдіївку та Мар'їнку, в першу чергу діють перший та другий армійські корпуси так званих Л Н Р та Д Н Р, та невелика кількість приданих підрозділів регулярних військ. Отже, це зовсім інша якість ведення бойових дій. І фактично Авдіївка, ну, скажімо так, ми всі кажемо про Бахмут, так, дійсно, але Авдіївка – це саме той населений пункт, який взагалі оборону тримає дев'ять років. Фактично з дві тисячі чотирнадцятого року це, цей населений пункт, він постійно знаходиться під штурмовими діями російських окупантів. А, і ми бачимо, що ця оборона тримається досить, досить ефективно. Якщо ми кажемо про Мар'їнку, то взагалі цього населеного пункту вже, вже нема, її не існує. Але це а, така собі зруйнована велика площа, яку російські окупанти також не можуть просто так а, зайняти там позиції, зайти в неї. І це пов'язано також з досить ефективною обороною, а також а, можливістю Збройних сил України контролювати вогневим впливом а, придані локації. Вугледар взагалі дуже цікава ситуація зараз там. Або Вугледар, він буде е, схожим дуже на е, тактику ведення наступальних дій, яку використовували росіяни під Соледаром, тобто саме живі хвилі. А до цього наприкінці січня, початку лютого вони використовували ресурс більш-менш укомплектованих сорокової О Б Р М П Петропавловськ-Камчатський, а також сто п'ятдесят п'ятої О Б Р М П Владивосток та деяких мотострілецьких підрозділів.
І вони повністю нівелювали свій ресурс, як людський, так і а, технічний. А російське командування прийняло рішення не відводити ці підрозділи для відновлення боєздатності від лінії боєзіткнення, а безпосередньо на лінію боєзіткнення почали завозити їм а, людський ресурс для відновлення особового складу. Вони відновили особовий склад, а технічну складову – ні. Тобто танки, Б Б М, артилерія і так далі, все це не відновлено. Отже, в них на сьогодні біля Вугледару превалююча піхотна складова. І дуже схоже, зараз вони починають діяти як від, біля, біля Соледару. Але різниця у тому, що біля Соледару усі а, постійні а, живі хвилі а, вагнерівців, вони здійснювалися в агломерації. А, бо Соледар – це не окремий населений пункт, це агломерація Соледар, Бахмутське, Покровське.
Угу.
І вони використовували саме ось цю е, місцевість, саме місто е, для того, щоб просуватися. В свою чергу, Вугледар – це е, населений пункт в чистому полі. І просування до нього взагалі піхотною складовою, ну це суїцидальні місії. Але вони зараз починають кидати ось цих мобілізованих е, саме в такому форматі. Ну, отже, ситуація має при, приблизно ось такий вигляд.
Не будемо відмовляти їх від цієї тактики, зрештою. І від того, що е, стосується фронту, перейдімо до того, що загрожує тилу. Окупанти, і про це офіційно і в оперативному командуванні «Південь» кажуть, що відмовляються від тактики масованих ракетних ударів, більше переходять до таких точкових. І Юрій Ігнат попереджав нас іще раніше, що під ударом, можливо, опиниться транспортна інфраструктура, також і гідротехнічна. Ми бачимо ось таку суттєву паузу в цих ударах. Чи це пауза, аби підзбирати ракет і масована атака таки буде? Якщо так, то скільки цих ракет може бути під час удару? А якщо ні, то що може бути новою ціллю росіян?
Скажімо так, у російських окупантів на сьогодні є технічна можливість накопичувати приблизно від трьох до п'яти ракет на добу. Це їх технічна можливість накопичення боєкомплекту. Отже, з фактично десятого лютого не відбувалося повномасштабних ракетних ударів, саме масованих. Це факт майже місяць вже. Робимо висновки. На сьогодні в них може бути боєкомплект накопичений від ста до ста п'ятдесяти ракет різної номенклатури, починаючи від авіаційного базування, закінчуючи а, крилатими ракетами а, морського базування.
Е, як вони їх можуть використати? Вони можуть використати разово, а, масштабний зробити е, ракетний удар, або дійсно можуть зробити декілька хвиль, три-чотири хвилі, там по п'ятдесят ракет, по сорок ракет, по сімдесят, наприклад, ракет.
Угу.
Е, наносити е, точкові удари тут е, є е, дуже суттєве таке але. Е, перехоплення двох-трьох ракет протиповітряною обороною фактично може мати більшу ефективність, а якщо е, використовується, наприклад, там більша кількість ракет для прориву та відволікання уваги протиповітряної оборони. А крім цього, нанесення ударів, таких обмежених ударів саме по логістиці, ми бачили вже минулої весни. Вони намагалися е, наносити удари по залізничним вузлам, і вони не мали ефективності.
Угу.
А отже, це будуть в першу чергу о, все ж таки об'єкти, які відповідають за водозабезпечення. А як саме воно буде, ну побачимо, тому що сценарій у маніяків російських, він може бути зовсім якийсь взагалі шизофренічний, його неможливо буде передбачувати.
І, напевно, останнє питання в нашій розмові. Сьогодні, на щастя, не хочу загадувати наперед, але хочу в це вірити, на щастя, обійшлося без тривог. Натомість напередодні тричі оголошували її і тричі злітав МіГ. Для чого росіяни це роблять?
Ну, вони використовують в першу чергу міг тридцять один К для, для саме психологічного тиску на українців, для відволікання протиповітряної оборони, для відволікання та зменшення реакції на саме е, польоти міг тридцять один К. Але при цьому, якщо ми кажемо саме про якісь масовані ракетні удари або взагалі, не треба е, забувати, що він є носієм гіперзвукової ракети Х сорок сім М два «Кінжал», яка дуже дефіцитна, її не можуть використовувати в великій кількості, але її неможливо перехопити нашою системою протиповітряної оборони. У цьому вся небезпека, і вона дуже швидка. Е, І фактично це загроза, е, її не треба якось нівелювати взагалі. А з іншого боку, те, що сьогодні цього не відбувалося, як то кажуть, по якомусь графіку, це може означати про те, що цей літак потребував сьогодні технічного обслуговування, наприклад, для того, щоб здійснити три е, зльоти, наприклад, завтра.
Завтра або післязавтра. Я вам дякую за цю розмову. Закликаю глядачів не ігнорувати повітряних тривог, тому що росіяни уже запускали, на жаль, кинджали по наших містах. Тобто, коли міг злітає, червоніє вся карта України, не означає, що нічого не відбудеться. Дякую вам. З нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».